Всім привіт! Сьогодні доробив нарешті АВР, тобто поставив його. Це старий щиток, тут змонтував новий. Це автомат, взагалі до АВР ніякого відношення немає. Це сонячний трекер. В слідуючих відео покажу, як я його робив. І з якими проблемами, які проблеми в мене виникли, блін, а проблем було багато. Сьогодні тільки АВР. Зробив, для чого я його ставив? Мені було потрібно, щоб я в будь-який момент міг переключатись між сонячною енергією і електромережою. Але мені треба було робити це без, щоб, ну, не було помітно переключань. Тобто, коли раніше ти одне виключаєш, включаєш, все виключається, потім ходиш, включаєш. Ну, коротше, це дуже проблемно і все таке. А сонце таке собі, буває хмари, буває це, треба, щоб на деякийсь момент переключитися, або якісь битові прибори, які багато споживають, треба включити. Коротше, мені він треба саме для цього. Мені автоматично, що там, коли виключиться електроенергія, щоб він переключався, це для мене таке собі. Тим більше з інвертором це додаткові косяки, все одно не вийде так, щоб без ніяких затримок там і все таке, щоб все це працювало, все одно не вийде. Для чого, що роблю я? Ось, наприклад, включаю я спочатку. Ось на АВР горить тільки, що зараз підключена електромережа до нього. Електромережа є, от лічильник. У мене додатковий вимикач. От включаю я самий інвертор. Появляється у нас інвертор. Тобто B це у нас типу генератора. Неважливо. Що тепер? От в чому крутий дуже цей спосіб? От зараз інвертор включений, от показує 14,5 на батареї. І коли я зараз зроблю переключання, це буде дуже швидко, без ніяких затримок, і всі прибори, які зараз включені, вони будуть працювати, начебто нічого не було. Да, скачки напруги будуть, тому що деякі стабілізатори це відчувають і виключають приборчики типу холодильника. Ну, це таке. Це тільки один пристрій.
Так, що ми робимо? Зараз я просто виключаю вручну автомат з заводу електромережі, і треба, щоб цей АВР переключився на інвертор автоматично, дуже швидко, не виключаючи прибори. От, все дуже швидко. От скільки я передивився відео, всі говорять про якісь косяки, що треба, на інверторі немає нуля, там виходить тільки дві фази. Да, вірно, в принципі, я не знаю, чого в мене так вийшло. От без шумів, без нічого, АВР дуже швидко і класно переключається. От я перевіряв, ніякі прибори, які працюють, там комп'ютери, телевізори, нічого не виключається. Роутери, так як зазвичай, як я переводився вручну. Зараз дуже все круто. От для цього я його ставив, щоб можна було дуже швидко переводитися між це. Зараз все працює на електромережі. Ось можна побачити 57 Вт споживання. Сонце у нас зараз видає всього-навсього біля 40 Вт. У мене одна панелька, вона зараз в тіні. Це все нормально. Тут стоїть другий щиток, який виключає сонячні панелі і акумулятор. Такий інвертор стоїть. От так я його. Да, можна було це все красивіше зробити, ну не хотілося тратити багато часу. Тут поставиться кришечка і все буде це чудово працювати. Це, як я казав, на сонячний трекер. Він все працює, все нормально. Я покажу потім, що робив, як воно працює. От таке. Потім, коли треба перевестися на електромережу просто, я вмикаю підвод електромережі, і він автоматично переключається. Да, долі секунди переключення на електромережу швидше, ніж на інвертор. Ну, мені це не суттєво, мені головне, що все працювало, як і працює. От інвертор виключив, лампочка потухла, автоматичний режим, все переключає, все круто. Так що ті, хто перший раз його бачить, от сюди у нас зверху йде завод електромережі, тут нарисований у нас такий стовпчик високовольтний. Потім ті, що верхні контакти, це у нас підключається інвертор, а нижні контакти підключається сама нагрузка, тобто дім. Дім чи що там у вас. І відсюди Получається, ви дивитесь, тут все дуже просто. От ви дивитесь, ось, наприклад, у нас є джерело А, там джерело Б, наприклад. І перша буква, ось ми підключаємося до перших контактів, що тут, що тут. А це джерело А, Б це джерело Б. І 0, 0 і фаза. Так само ви підключаєтеся до 0 і фази. Тут так само ви можете бачити 0 і фаза, R і N. Просто все так само робите. І все буде. Це чисто для автоматичного режиму. Якщо ви хочете вручну переключати, то вам цих проводків не обов'язково. Ви просто будете постійно переключати. Ну, тоді його суть просто втрачається. То краще взяти вже трьохпозиційний автомат, і він так само буде вам справлятися. Мені треба було, щоб він швидко переключався з одного джерела живлення на інший. Що він зараз і робить? Так що беріть собі, кому таке треба, дуже корисна штука. Так що, всім пока, підписуємося на канал. Bye-bye.